Цей коледж навчає не тільки спеціальності, але і розвиває талант. Мова про Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету. Цього року для родини коледжу це 63-я річниця від дня заснування. Відзначили її як і викладачі, так і студенти. З ними ТРК «Надвірна» і поспілкувалася. Третьокурсник Євгеній, крім навчання, залучений і у творчій діяльності коледжу, розповів за свою участь у дійстві.
Будемо співати. Але перед тим ми маємо вийти свічками, так як на хвилину мовчання. Ну, воно з'єднується. Деколи пропускаються якісь пари, але треба їх наздоганяти, але так то трохи тяжко.
Чи рекомендував би ти іншим талановитим людям, наприклад, не просто вчитися, але також приєднатися до такого?
Звичайно, за це в нас є бонуси, додаткові бали до стипендії. Ну, це весело, я не жалію.
Дівчина Наталя також навчається на третьому курсі. Своєю чергою поділилася думкою щодо її участі саме у співах. Особливо відзначила колектив, і хоча її друзі з різних спеціальностей, це не стало для них бар'єром, щоб бути дружніми.
Мені подобаються співи, танці. Ну, на народні танці я тут не ходжу, подобаються співи. Тут дуже класний колектив, який ще більше заохочує ходити, співати і проводити час разом. Тут кожен різний, але душевно ми з'єднані. Кожному весело один з одним. Ми можемо так само проводити час після співу, під час співів. Я по житті все вмію з'єднувати. Не важко. Якщо це після пар, то це легко. А якщо під час пар, то там відпрошувати, ще щось таке.
Вшанувати ветеранів, меценатів, працівників коледжу – таке бажання у завідувачки Центру творчості і дозвілля студентів Іванни Микитин. Вона поділилася своїми емоціями щодо творчості молоді.
Незважаючи на погоду, незважаючи на час, ми святкуємо 63-ю річницю нашого закладу. Це не є ювілейна дата, але ми завжди відзначаємо і хочемо вшанувати наших ветеранів, наших меценатів, працівників коледжу, які в такий наскільки важкий час, я вважаю, для всіх, і для студентів, для викладачів. Ми стараємося зробити так, щоб було все добре. В першу чергу виховати, навчити студентів, стати людиною. Ну, звичайно, я люблю, коли діти талановиті, коли вони танцюють, співають і показують свої таланти на сцені. Власне, сьогодні ми це можемо побачити, тому що у нас, мені дуже приємно, що у нас сьогодні відкриває програму вокально-інструментальний ансамбль коледжу, і діти грають на інструментах, які Навчаються на електромеханіка, на механіка, на програміста. І ми в такий дуже складний час можемо це зробити і чути живі інструменти. Я цим дуже горжуся і тішуся, що ще діти дійсно в тяжкий час, тому що в них і різні є, вони ходять на різне репетиторство, і часу на правду дуже мало, але ми це стараємося зробити. З Днем коледжу!
Керівник коледжу Ростислав Нагорний особливо відмітив, що на заході були присутні меценати, які також були колись студентами-випускниками навчального закладу. Представив одного із них.
Сьогодні на нашому заході урочистому присутні керівництво нашого Надвірнянської громади, присутні меценати, які нам допомагають, і присутні наші випускники, які є і меценатами. От одного з такої хочу представити, Мельниченко Василь Васильович, наш випускник, людина, на даному етапі він підприємець потужний, ну і завжди друг і помічник нашого навчального закладу. Це справді наш випускник справжній.
Випускник минулих літ пан Василь розповів за свій досвід навчання. Також пригадав деякі моменти із свого життя, коли здобував освіту. Навчався і завдячує всім знанням колективу тих часів. Чоловік поділився враженнями від успіхів коледжу, а також дав пораду від себе – не втрачати надію.
Так, я випускник 84-87 року, навчався на відділі бухгалтера. І що я хочу сказати? Все, що у мене є, оті всі знання надало мені, цей колектив або технікум, тепер він вже рахується як друга структура. Ну, я вам скажу, що ніхто в любі інститути, які вступали наші при мені випускники, всі тішилися, що ми можемо бути їхніми студентами. Я потім вже поступав у вищі там навчальні заклади, ними не гордилися так, як гордилися нашим технікум. Так що я дякую теперішньому керівництву і на той час, розумієте, я розумію, що цей колектив, він бореться. Якщо в два рази за декілька років вони збільшили свій потенціал своїх студентів, а тут, ви знаєте, на Західній Україні навчуть і гордості, і розуму, і з другої сторони, розумієте, дякуючи нашим тим людям, які зараз на передовій, вони дійсно є захисники із технікуму, і просто Західної України. Це життя на всю Україну. Я дякую цьому колективу, дякую цьому технікуму. Я досяг багато, було падіння, були вверх, але Я кажу, що не втрачати надію, вчитися молодим, вчитися і вчитися.
Розповів за свою справу, власне, за бізнес, до якого зміг дійти завдяки знанням, здобутим у коледжі.
Техніку дав мені знання бухгалтера, я міг зразу стати головним бухгалтером. Не всім так вдається, я став головним бухгалтером. Потім я став працювати в торгівлі, був власником Прикарпатського торгового дому, але все одно тягнуло до транспорту. Так що я зараз при транспорті, і я кажу, що якщо люди підуть з надією і з тими знаннями, які вони мають тут, це кращий інститут.
З числа, кому перш за все було надане слово, був отець Мітрат Богдан Михайлина. Своєю чергою він виступив перед присутніми, подякував батькам та викладачам за виховання свідомого покоління, побажавши Божого благословення, також закликав згадати тих, хто боронив та продовжує захищати Україну.
Я завдячую вам, дорогі викладачі, дорогі батьки, що ви виховали таких прекрасних дітей, які вміло, гідно можуть показати, хто ми і що ми хочемо на своїй вільній, незалежній батьківщині. Божого вам благословіння, великих успіхів. І ви маєте такі успіхи, тому що успіхи – це і наші діти, які сьогоднішній день сидять тут присутні, які вже є присутні як керівники певних установ, організацій, засвідчують і завдячують вам, дорогі вчителі, завдячують нашому коледжу тим, що ви їх виховали. Ви знаєте, я кожного разу пригадую для себе слова блаженнішого Любомира Гузара. Він був патріархом нашої церкви, і він казав дуже простенькі слова, але влучні: «Я хочу бути людиною». Тож і вам я бажаю, щоб направду ми були тими людьми добрими, християнами, любили свою батьківщину, вміли шанувати один одного, поважати, тому що ми й газди на цій Богом благословенній землі. В сьогоднішній день також ми повинні згадати тих, кому ми завдячуємо сьогодні тут мир і спокій, згадати тих, хто захищає нашу батьківщину, згадати тих, які віддали своє життя також із нашого коледжу, які відійшли до вічності. Тож шануємо наших героїв. Христос Воскрес!
Під час свого виступу директор Надвірнянського фахового коледжу НТУ пригадав історію навчального закладу, також озвучив певні цікаві факти у числах, як ось кількість працівників коледжу та загальну кількість випускників за всі роки його функціонування. Цифри вражають.
Надвірнянський коледж, він об'єднав в свій час два навчальні заклади Надвірної, які називалися Івано-Франківськими. Івано-Франківський автотранспортний, це був технікум, і Івано-Франківська лісотехнічна школа.
Ну, справедливість є справедливість, і появився все-таки Надвірнянський коледж, тому що він в Надвірні. Пройшли роки. 20 800 випускників дав тільки Івано-Франківський автотранспортний і Надвірнянський коледж. Якщо до них додати ще, по моїх підрахунках, порядка, напевно, теж з 10 тисяч випускників, які дала лісонічна школа, значить, рахуйте, що 30 тисяч вилетіло з цього гніздечка і працювали, і працюють в Україні, і зараз не тільки в Україні. Це наші випускники, це гордість навчального закладу. Якщо говорити про сьогодення, то коледж є одним з найбільших навчальних закладів не тільки області, але і України. На даний час ми маємо 1060 студентів, і так вже сталося, що 880 тільки на денній формі, а велика кількість і на заочній формі. Але вони всі наші студенти. Коледж має славні традиції, про них можна багато говорити. І в спорті, і в художній самодіяльності, і в навчанні, і в творчій пошуковій роботі. Ми маємо чим гордитися за цей період. Ми маємо чим гордитися за сьогодення, тому що є переможці і обласних конкурсів олімпіад, і всеукраїнських різних змагань. 191 працівник зараз в коледжі.
До того ж, Ростислав Нагорний анонсував цікавий проєкт.
Дуже багато славних прізвищ, славних імен вписано в історію коледжу. Я думаю, ми всіх їх поіменно відзначимо, і їх буде видно, якщо не портрети, то хоча б імена у нас в коледжі, і це буде скоро. Хотів би, щоб ми з вами з усією щирістю своєї душі, молодого серця, студенти, особливо вашого, щиро в душі подякували тим, хто захищає зараз нашу країну, захищає нас з вами і дає можливість нам з вами працювати, навчатися.
Серед числа запрошених і присутніх випускників був і міський голова Зіновій Андрійович. Він також поділився своїми думками на рахунок цієї важливої дати.
Сьогоднішній день – це не тільки день народження нашої альма-матері.
Це день народження потужного навчального закладу. Сьогоднішній день ми дякуємо всім вам, адже ви творите історію не тільки освіти, не тільки коледжу, а всієї громади. 63 роки – це для навчального закладу достатньо багато. Але за 63 роки скільки багато поколінь, вже було сьогодні сказано, пройшли через стіни потужного навчального закладу. Це два навчальні заклади, які злилися воєдино в один Надвірнянський коледж Київського транспортного університету. І в нинішній день ми маємо розуміти, живемо непростий складний час, але для вас, діти, це час зоряний, прекрасний, адже дає можливість творити, навчатися, підтримувати і все робити для того, щоб в подальшому в мирній Україні ви її розбудовували. Ми усвідомлюємо, рано чи пізно війна закінчиться, але пам'ятаємо, не забуваємо імена хлопців, героїв України, воїнів світла, які дають можливість нам тут відзначати день народження коледжу.
Також слово було надано одному з головних меценатів-випускників коледжу Василю Чуфусу.
Надзвичайно приємно перебувати на цій сцені, отримувати нагороду, але час дуже цікавий. Я завжди кажу, не складний, він цікавий. Кожен день є життя, кожен день є виклики. Я бажаю, щоб ці виклики, які ми всі отримуємо, були якомога світлими, якомога яскравими. З добрими зусиллями дійшли до перемоги. І багато вже було сказано до мене. Вам таких твердої такої стійкості коледжу, він є тим натхненням, тим таким поштовхом, що життя продовжується, люди навчаються, люди працюють і багато чого отримують у цьому навчальному закладі.
Подія була багатою як на вручення подяк, сертифікатів працівникам коледжу і студентам, так і на творчі номери, які ті виконували, вкотре нагадуючи, що при бажанні можна зростати не тільки у науці, але й у таланті.
Якщо бій, то бою, якщо мир, то миру, гостям хліб і сіллю, єдності то сила. Згинуть негаразди, розцвіте країна, бо всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди, розцвіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми А ми, браття, як соколи, волі виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, пилювала пан козаче, та гучніш сурмаче грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, пилювала пан козаче, та гучніш сурмаче грай.
Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай загинуть Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер там море крові, сусіди байдужі. Не прилетить сад вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, як відблиск неба, мальви квіт розквітне, густком крові вогненою понад білим світом.
Хочемо у цей день народження коледжу привітати вас усіх. За ці роки коледж став справжнім осередком знань та мудрості для багатьох молодих фахівців. Вітаємо вас і дякуємо, що ви нас навчаєте, даєте нам наснаги і всього найкращого. Будь ласка.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі буде, на що сподіватись хоча б, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, доки вода тече, о, надія є, надія є, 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 є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, та може то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, доки вода тече, о, надія є, надія є, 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 є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, доки вода тече, о, надія є, надія є, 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 є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Хоробрий, рішучий, це ім'я бійця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козаченьки стратили повір'я, освітило шлях неньку чумацьке сузір'я. Дзвонику дзвони і юта навіть його калина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш буде і буде і вчора, і завтра,
Вставай, Україно, вставай, за рідною землю наш край, за волю й долю, за нашу свободу, за мир усім світі вставай. Вставай, Україно, вставай, війна розриває наш край, і маму, і тата, і дочку, і брата, вставай, наш народ захищай. Рідна мати, Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ми герої наші славні і твої захисники. Вставай, Україно, вставай, знамена свої підіймай, до миру й свободи без помсти й крові вставай.
Україно, вставай! Вставай, Україно, вставай! За руки візьмися, вставай! Бо щастя без болю не буде ніколи. Вставай, Україно, вставай! Рідна мати, Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ми герої наші славні і твої захисники. Давайте привітаємося так, як вітаються Збройні сили України на фронтах. Слава Україні! Слава нації! Рідна мати, Україно, ти не станеш на коліна, не зламають тебе нині люті грізні вороги. Рідна мати, батьківщино, Збройні сили України, ми герої наші славні і твої захисники.